Поговоримо про ось такі шпулі, що називають їх бочки. Це по фірмі Windsor. Показую, що там буде в комплекті, і всі іменно такі шукають, тому що тут йде, скажімо, зажим лески не знизу, а збоку. Тобто всі є там знизу, наприклад, часто коли трава забивається, тому тут бокова зажимка. В комплекті там буде, ну, жилка, це стандартно там іде. Тобто, це, в принципі, ви свої можете кусочки ріжете собі. Плюс тут йде два перехідника, тобто там під 0,8, там і десятку стандарт, наприклад, і сам шестигранник, щоб, наприклад, зажимати цю жилку. Тобто показую, тут все виглядає. Тобто, дивіться, бачите, якщо ми беремо шестигранник, то тут ось ця штука, бачите, типу як розцигокана. Тобто ми беремо, все, закручуємо, цю сторону ми відкручуємо і дивимося, все, бачите. Тобто можна геть ось відкрутити, вже такий, як бачите, більш, ну, скажімо, скрізний отвір, тобто сюди можна вставити, навіть там і п'ятерки вставляють жилки, тобто різні. Потім, бачите, ну, геть вже відкрутився, наприклад, що навіть вручну вже можна покрутити. Потім показую, вона йде як універсальна, ставиться на любу мотокосу, ви зажимаєте своєю гайкою з лівої різьби, тобто ставите як ніж, тут ставите гайку свою і ключом затискаєте, тобто, і, ну, така шпулька невеличка, тобто комусь така дуже подобається, каже, не так, типа леску ж там розход, наприклад, але треба завжди буде, <laughs> скажімо, нагнутися, розкрутити, ви там, скажімо, залишки викинуть, вставити нову, треба якісь в кармані, якісь кусочки по-любому носити. Потім покажу, як вона ставиться на редуктор, наприклад. Тобто берете свій редуктор і кріпите, в принципі, як ножа. Тобто це ви знімаєте, вам не потрібно, і це також ви знімаєте. Потім берете оцю нижню частину, ставите. Хтось, в принципі, буває, зразу бере цю шайбочку, наприклад, там ставить, зразу, ну, я думаю, поставити її можна без всякого питання. І гайка з лівою різьбою. Ви берете цю гайку, наприклад, накручуєте сюди. Потім вам треба по-любому якийсь шестигранник, якийсь там ключик, що-небудь, щоб застопорити, наприклад, його, щоб, ну, там треба зажати, буде гарно. Тут ось отвір, наприклад, є, берете шестигранник свій, тобто вставляєте в отвір, все, зафіксували і берете ключ свічний, щоб зажати оцю гайку. Тобто, ну, там по-любому кожного, я думаю, в комплекті в косі все це є, ви можете з легкістю це зробити. Тобто просто витискається сама ця ж гайка. Тут же ж ліва різьба, то всі в курсі, тобто ліву сторону затискаєте гарно, щоб типу нічого там не болталося. Бачите, воно болтається, типу, треба засікати, ну, щоб воно ж гарно зажалося, тому що якщо там ви не затиснете, звісно, буде якась вібрація, ще щось, тобто просто затискаєте дуже-дуже сильно і гарно все. О, пішло, затиснулося, вже вона нікуди не гуляє, все чудово. Дивіться, все. Отак виглядає. Потім ви берете другу, скажімо, свою цю. Тут теж, бачите, така ось ліва різьба. Тобто, грубо все, закрутили. Потім берете свою жилку, вставляєте, наприклад, кусочок сюди, там кусочок сюди, ви там вже захочете, яку хочете длину собі робите, там які кусочки захочете, хтось захист, типу, там потім знімає, наприклад, тому що у вас вже жилка ж не буде виходити, наприклад. Тобто, ну, але захист я не раджу вам знімати, тобто це такий додатковий буде захист для ніг, скажімо, тому що всяке буває літає. Тобто кусочки можна там 2 поставити, 4, ну, всі ставлять, в принципі, 4, да. Тобто ось ми дивимося так, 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 потім куди можемо попасти, зараз можемо ще, типу, відкрутити більше, наприклад, тому що там отвір не дозволяє нам далі просунути. О, ну, все пішло воно сюди.
І ми тоді ще можемо, бачу, сюди зверху також щось запихнути. Тобто все. Принцип такий, що там можна поділити типу, як однаково. Просто як комусь таке нравиться, але хтось каже, це типу довго гратися, не знаю. Ви напишіть, чи таким ви користуєтеся, чи вам нормально. І берете шестигранник, цю жилку вже затискаєте. Тобто так, щоб вже вона нікуди якась не ділася. Тобто, все, в принципі, ми затиснули. Тобто смикаємо, смикаємо, смикаємо. Тобто все чітко, гарно затиснули. Комусь ж таке дуже подобається, тому що вона металева, маленька, тобто об щось б'ється, не так боїться. Тобто там вже сплав йде дюраль, називають там, типу як алюміній, дюраль металевий. Тому такі шпульки є в наявності, коштує 150 гривень. Просто я ж кажу, комусь подобається, комусь ні. Але напишіть, такими ви користувалися, тому що вони гарно продаються. Знаю, що люди полюбили, тому що кажуть, як типа вічна, скажімо так. Але ж да, треба по-любому кусочки ці в кармані таскати з собою і завжди нагинатися, тобто розкручувати і запихати. Тому ось так.